Березнегуватський район – один з перших районів Миколаївщини, в якому почалася реалізація проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
У дві тисячі дев'ятому році наш район став переможцем з восьми районів Миколаївської області, відібраних для участі у проєкті Європейського Союзу та програми розвитку Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Та мав змогу реалізувати, спочатку це було п'ять проєктів.
Серед громад було проведено конкурс. Переможцями стали, власне, селище Березнегувате і ще чотири сільські ради.
Це була Калузька, Новосевастопольська, Висунська, Мурахівська сільські ради та Березнегуватська селищна рада. Активістами громад було зареєстровано чотири громадських організації та один Березнегуватський селищний благодійний фонд «Берегиня».
Почали з провадження енергозберігаючих мікропроєктів.
Це заміна вікон у двох школах, Новосевастопольський, Висунський, ремонт даху Центру розвитку громад села Калуга і заміна вікон в дошкільному навчальному закладі «Сонечко». А також ми придбали шкільний автобус у Мурахівську загальноосвітню школу.
Дитячий садочок «Сонечко» – приклад успішного втілення в життя енергозберігаючого проекту. Садочок – ровесник держави. п'ятнадцятого березня відсвяткував свій двадцять четвертий день народження. У кожній дитині талант відшукати, з дитинства духовність в малечі плекати. Це девіз дитячого садочку «Сонечко». Крім того, що «Сонечко» на сьогодні один з найкращих дитячих закладів Березнегуватського району, він ще й перший, який взяв участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вихованців в садочку сто дев'яносто. Напрямок роботи закладу – народознавство. В кожній групі, які мають власні назви, відповідне оформлення. Програма навчання цікава і різноманітна. Є такий собі космічний клас, чудова бабусина світлиця. Протягом дев'ятьох років дітлашня має змогу навчатися англійській мові. Мовний гурток з'явився в садочку завдяки співпраці закладу з волонтерами Корпусу миру. До речі, садочок є базою для проведення міжрайонних навчань працівників дошкільних освітянських закладів. А успіх у провадженні двох енергозберігаючих проєктів сприяв візиту до «Сонечка» представників Європейського Союзу і програми розвитку ООН.
І у дві тисячі дев'ятому році ми приймали участь у проєкті ПРООНовському по енергозберігаючих заходах.
Використано було сто тисяч на той час гривень, п'ятдесят відсотків нам давав ПРООН, сорок п'ять наша місцева влада і п'ять з половиною тисяч ми збирали від громади. Перший рік був найтяжчим, то а що воно таке, а куди ці гроші підуть, куди ви їх вкладете, як це буде фінансування проводитись, хто буде контролювати це все. Багато виникало таких запитань, що люди не дуже з довірою на це відгукувались. Але ж коли вже пройшов перший рік, коли батьки побачили і працівники, ну і жителі нашого селища побачили, що це дійсно для дітей, що це дійсно приносить. І на першу руку ще такі були розмови. Хто це вам виділить там звідкись там гроші додаткові? Люди не вірили цьому, хочу сказати. Але ж уже коли ми мали надбання, зробили такий певний, тоді, я знаю, в нашому районі тоді кожна школа, кожний дитячий садок, кожна організація дзвонили до нас, узнавали, допоможіть, розкажіть, як ви виготовляли це, при куди зверталися, ми теж хочемо приймати участь. Замінили за два проекти ми дев'яносто одне вікно, сімнадцять дверей. Хочу що я сказати, що порівняні з минулими роками, до того, як ми міняли, і після того вже, як ми поставили, по сьогоднішній день, це вже пройшло скільки років, але в групах зберігається тепло, затишок у дітей. Ми дуже довольні тим, що ми в свій час відгукнулися. Звичайно, ми ще хочемо працювати і далі. Ми не зупинили роботу нашої громадської організації. На сьогоднішній день вона функціонує, працюємо в різних напрямках ми і продовжуємо працювати над тим, щоб в першу чергу, так як ми в дошкільному закладі, то ми для того, щоб працювати з дітьми для покращення їхніх умов перебування в дошкільному закладі.
В подальших планах колективу проведення капітального ремонту ще у двох блоках закладу. А потім, якщо це буде зроблено, облаштувати там центр матері та дитини і реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На цей проект вже виготовлено проектно-кошторисну документацію. Дивлячись на успішні дії сусідів, активізувалися і інші громади району. На сьогодні в регіоні чотирнадцять діючих сільських громадських організацій, які працюють на розбудову рідних сіл. За дві фази проекту Європейського Союзу «Програма розвитку ООН» на Березнегуватщині було реалізовано дванадцять мікропроєктів загальною вартістю в один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Створено районний ресурсний центр розвитку громад. Змінилося ставлення до самостійних дій і самих людей.
Якщо раніше, щоб якийсь проект написати або розглянути, треба було заставляти їх, просити, умоляти, то на сьогоднішній день, в принципі, кожен готовий писати, тому, тому що ж кожен бажає свою громаду залучити якісь інвестиції. В кожній громаді є свої нагальні проблеми, в того проблеми в одній громаді проблеми з енергозбереженням, в іншій проблеми із водогоном. Так що такого у нас немає. У нас всі бажають. Є таких декілька проєктів, що, що зігрівають душу, тому що кожен проєкт, ну, в нас, в нашій такій економічній нестабільності, кожен зігріває душу. Да, даже не будемо брати ми міні-проекти, навіть взяти обикновенний проєкт по енергозбереженню, коли ми Були у Сергіївці, міняли вікна. Ми бачили, що там було, і, і коли вже поставили, зрівняли до того і після того, то воно радісно. Я візьму проекти по Магнолії. Це у нас громадська організація «Магнолія». Там робилося до мене, ну чого я взяв іменно Магнолію, тому що я робив декілька після інституту, по закінченню робив вчителем історії та правознавства і був декілька років директором школи в тій же школі. Я просто бачив результат, що було до того і що стало після того. На сьогоднішній день, приїжджаючи туди в Лепетиху, балакаючи з учителями, то набагато тепліше стало, по-перше, вигляд естетичніший став. Так що кожен проєкт зігріває.
Майже шість років в Березнегуватому працює селищний благодійний фонд «Берегиня». На його рахунку багато добрих справ. Один з дієвих соціальних проєктів організації – центр для жінок, які потрапили в кризову ситуацію.
Український жіночий фонд нас підтримав тоді, виділили нам тридцять п'ять тисяч гривень, і ми допомогли більше ста жінкам, вселили в них впевненість в себе завдяки тренінгам «Повір у себе жінку». Також були психологічна, юридична консультація надана цим жінкам, і також були проведені тренінги по бізнесу самозайнятості, ну і ще і інтернет, і комп'ютерної грамотності.
Кілька жінок, учасниць проєкту, після його закінчення відкрили власну справу, а інші стали більш впевнено почуватися в своєму звичайному житті. Прикладом успішних спільних дій громади є відновлення спортивного майданчику в одному з мікрорайонів Березнегуватого. Після занепаду клубу, що належав колись одному із сільгосппідприємств, був зруйнований і спортивний майданчик біля нього. Дітям нічого не залишалося, як ганяти м'яча попід вікнами сусідів.
Боляче було дивитися на те, що діти ходили по вулицях, той м'яч ганяли. Мешканці, звичайно, незадоволені були, бо кому воно потрібне це було, щоб під хатою м'яч гупав. І от ми вирішили зробити все своїми силами.
Із ініціативною групою батьків, Людмила Миколаївна, голова благодійного фонду, ми вирішили якось своїми силами пробувати, перш за все, чим звернутися, перш ніж звернутися до влади, щось зробити самим. Діти з задоволенням відгукнулися на наше прохання, розповіли про свої плани, яким вони бачать свій майданчик.
Робота кипіла. Працювали і дорослі, і діти. Результат – місце, де діти можуть активно відпочивати, разом із батьками, підтримуючи на власному спортивному майданчику порядок. Ще один приклад успішних дій громади – заміна вікон у Березнегуватській загальноосвітній школі першого-другого ступенів номер один. Школі нещодавно виповнилося сто п'ять років. Пишаються тут не лише випускниками минулих років, серед яких багато достойних людей, а й талановитими учнями, які навчаються в закладі тепер.
Взагалі в нас двоє учнів Малої академії. Є учні, які займають призові місця в олімпіадах також. Ну, обдаровані дітки, є з чим працювати. Дуже розвинуте в нас в школі патріотичне виховання. Є багато гуртків, і спортивний гурток, і гурток інформатики, і лідера гурток, на якому ми е, намагаємося виховати в дитині лідера.
Для успішного розвитку дитячих здібностей і талантів потрібні не лише мудрі наставники, а й комфортні умови навчання. Зробити їх такими допомогла участь закладу в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН.
Та нам і пощастило, в принципі. Є така громадська організація «Антея», яка діє на території Березнегуватщини, яка просто прийшла до нас і запропонувала, а давайте спробуємо. Надій було мало, але коли ми зібрали батьківські збори, і батьки нас підтримали, і ми зробили мікропроект, оцей ж енергозберігаючі заходи в Березнегуватській школі, батьки самі несли кошти. Ходили попід дворами, попід домами, просили ці кошти, і ми зібрали понад одинадцять тисяч гривень для того, щоб поміняти вікна. Ну, це було, мабуть, неожиданно для нас, але приємно.
Загальна вартість проєкту – сто шістдесят тисяч гривень. Фінансування, як і завжди, спільне – кошти громади, місцевого бюджету і донорів.
Зараз, коли ми поміняли вікна, в нас тепло, затишно, в нас дотримується температурний режим в школі. Раніше ми скорочували уроки, тому що взимку взагалі неможливо було проводити, холодно було. Ми дуже вдячні організаторам такого проекту, які дали великий шанс нас, тому що ми не змогли самі поміняти, зробити таку величезну роботу, бо коштів таких немає. Ми надіємося, що ми ще візьмемо участь в якомусь проєкті, тому що в нас дуже багато залишається роботи. Нам треба і відремонтувати дах на корпусі номер два, і фасад, ви вже бачили, що потребує. Ми почали вже роботу над ним, але ж ще треба завершити цю роботу. Роботи дуже багато.
Участь у донорських проєктах – додаткова можливість для громад самостійно змінювати життя на краще.
На сьогодні влада, влада не повинна ніяким образом відсторонюватися від проблем будь-якої людини, будь-яких проблем, тому що тільки в чіткій взаємодії з людьми, з місцевим самоврядуванням ми можемо досягнути певних результатів. Влада нам повинна йти на зустріч людям, в першу чергу, а тим паче громадам. Ми не вправі, як чиновники, наприклад, навіть я не уявляю так, щоб ми десь боялися того, що громада проявляє активність або десь зупиняли на даному етапі. В своїй роботі я завжди Наполягаю на тому, що тільки завдяки активності безпосередньо громад, безпосередньо громад ми досягнемо певних результатів.
Коштом воно все не вимірюється. А мабуть, головне те, що спілкування оце, зробити щось добре, один одному допомогти.
Розбудивши пасивну зневіру людей, стане більше людей тих, якщо не я, і менше людей тих, яких хата з краю. І прийде розуміння, що ми можемо впливати на дії влади і самостійно вирішувати проблеми, і стати господарями та керувати справами своєї вулиці, свого селища, свого району і України.